З шостого поверху цієї будівлі, рятуючись від вогню, з вікна вистрибнули троє людей. Вони – працівники заміського комплексу «Батерфляй», розповіла речниця поліції Анна Олійник. Одна з дівчат від отриманих травм померла на місці. Їй двадцять один рік, уродженка Криму. У комплексі проживала і працювала. Двох інших, дев'ятнадцятирічну дівчину та сорокатрирічного чоловіка з травмами та опіками доправили до Вінницької лікарні швидкої допомоги, каже медичний директор Богдан Трохименко.
Стан чоловіка вкрай важкий, нестабільний, прооперований, знаходиться в реанімаційному відділенні на життєзабезпечення за рахунок штучної вентиляції легені, високих дозів вазопресорів. Жінка, стан стабільно важкий, має пошкодження лицевого скелета, черепно-мозкову травму і до сорока відсотків опіків першого і другого ступеня станом на даний момент.
З цього ж приміщення рятувальники евакуювали п'ятдесят шість людей, з них п'ятдесят три дитини. Вони були на п'ятому поверсі. Діти – учасники обласних спортивних зборів з тхеквондо. Їх відселили в інший будинок. З власних джерел Суспільному відомо, серед дітей ніхто не травмувався, додому тхеквондистів не відправляли. Тренер Валерій Довбня спілкуватися з Суспільним відмовився.
Я пока ничего комментировать не буду, пока не закончатся официальные какие-то э, висновки.
Пожежа сталася близько третьої ночі. Це відео Суспільному надали рятувальники. На ньому видно, горить покрівля та шостий поверх.
Складнощі були у тому, що пожежа виникла на даху приміщення і трошечки був вітер, і якби, можливо, через це пожежа швидко розповсюджувалася. Пошкоджене внутрішнє оздоблення п'ятого поверху, але ж я ж кажу, наразі в приміщення нікого не пускають, адже з зовнішньої, з зовнішньої сторони пішла тріщина, і для безпеки працівників як служби порятунку, так і Національної поліції поки в приміщення нікого не пускають. Причини розглядаються різні і допускаються також і коротке замикання.
Загасити пожежу вдалося о пів на шосту ранку, коли востаннє тут проводили перевірку з пожежної безпеки, в обласній службі надзвичайних ситуацій не знають. Документи з готелю вилучила поліція. Справу розслідують як порушення правил пожежної безпеки. Причини загорання наразі встановлюють, каже речниця обласної поліції Анна Олійник.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої. Це порушення встановлених законодавством пожежних вимог, що призвело до загибелі людей. Такий злочин карається до восьми років ув'язнення.
Власники заміського комплексу «Батерфляй» ситуацію поки не коментують. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.